10 аніме про потрапляння чи переродження в іншому світі. Почнемо. Лог Горизонт. Аніме, де 30 тисяч японських громадян потрапляють в онлайн-гру, в яку вони грали. Переродження. Життя з нуля в іншому світі. Аніме про те, де головний герой потрапляє в інший світ. І кожного разу, як він помирає, він відроджується в чекпоінті, в якому він зберігся. У світі Лідейл головна героїня помирає, та через 200 років вона перероджується в світі відеогри, в яку вона грала. З милості богів. Рюма Такебаяші помер у сні та переродився в новому світі. Як герой-реаліст перебудовує королівство. Головний герой аніме потрапляє в новий світ та допомагає перебудувати одне з найбідніших королівств. Пройдисвіти. З різних епох сильні люди потрапили в один світ і об'єднались в організацію, яка називається Пройдисвіти. Фермерське життя в іншому світі. Дуже лайтове аніме, де головний герой перероджується в новому світі як фермер із всемогутніми інструментами для фермерства. Перероджений мудрецем в іншому світі. Юджі Сано потрапляє в інший світ. Він набуває великої сили та знищує ворогів. Моє переродження в меч або переродження мечем. Аніме про те, де головний герой переродився в іншому світі в меч. Сходження в тіні. Головний герой тренується, щоб бути тінню та вбивати тіней. Він помирає та перероджується в новому світі, де продовжує тренуватись, щоб бути тінню та вбивати тіней. А на цьому все. Лайк, підписка, дзвіночок, комент та до зустрічі в нових відео!